В останні роки при виборі чиновників до нового міністерства освіти головна умова писати російською з помилками. Отже, випадок в Міністерстві освіти. Так, так, дякую, дякую, аж підскакую. Що настроєння? Ну, ви ж знаєте, що я хотів в якомусь міністерстві попрібильні працювати. А тут в цьому міністерстві освіти, чесно говоря, таким тухлячком попахиває. <рес> ну що, ну я тут вже 15 хвилин, мені ще ніхто нічого не заніс. Не одна людина. Ні, я я, я розумію, що від водітеля депутата до президента повинен бути якийсь проміжуточний етап, але но... <рес> якщо є можливість перевести до якогось міністерства покраще, по я був би дуже вдячний. Извините, пожалуйста, можно? Ты кто? Э, uh, я школьный учитель. О, ну хоть ктось щось приніс. Э, uh, давай, клади сюди. Ти тільки від себе приніс чи від цієї школи? Стопроститься? А, мабуть, тут у вас не так. Э, uh, ну, давай, що хотів? Э, uh, я учитель зарубіжної літератури. Э, uh, якої конкретно? Конкретно, ң, русской літературы. -а. Почекай, ми що її не заборонили? Десь тут треба було... А, отут не підписав. Зараз швиденько підпишу і будеш ти тим, трудовиком чи фізкультурником. Стойте, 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 ви вже там такого понаписували, вибачте. Що ви кипішуєте? Зараз швиденько підпіздесь і підпіздесь. Підпис euh... здесь. Що простите? Під Шо, не розумієте державної мови? Ну, я же учитель зарубіжної літератури. Не просто зарубіжної. А такої, знаєте, літератури не дуже приємного зарубіжжя. Ну, давайте розповідайте на своїй зарубіжній. что там трапалось? Вы недавно, видимо, по ошибке подписали приказ о том, что собираетесь изъять из школьной программы повесть Пушкина о вещем Олеге. Ну, возможно. И что? Это ты написал? что, простите? Ты Олег? Нет, вы что? Я не понимаю, что ты хочешь, видно? Это Пушкин. Это это произведение Пушкина. Я не розумію, що ти так за нього мазу тянеш. І що йому кум, Сват? брат, що? Ну як, це це пам'ятник русской литературы. Ти що не знаєш, що зараз з російськими пам'ятниками відбувається? Так що ми ще дуже толерантні, і з'яли і все. Ну як, ви ви в серйозі талант, светоч поэзии. Мы срезали иронию судьбы или с легким паром, а ты кажешь, как Пушкин! пушки. Что? То я этого так не оставлю. Я соберу литераторов. Мы отстоим это произведение Пушкина любой ценой. Так, так, так. Только не надо мне тут пикетов, голодовок. И так дрыщ, тут еще кони двинешь. Що не мені надо. Вот. Ладно, вот. Ладно. Все, ладно. Хай твій Пушкін приїжджає. Дасть згоду на переклад його твору на українську мову. Це вже буде українська література і буде охоронятися державою. Все, конфлікт вичерпано. Як? Як Пушкін може к вам приїхати. А що таке? Він що, не в'їзний? Ну, можна і так сказати. А что, Сепар? Пушкин — Сепар! Пушкин — это золотой век русской поэзии! Не-не-не, золотой век русской поэзии — это, грубо, Ленинград. Москва, почем звонят твои колокола? Ай, класс! Пушкина убили! Ну то значить не дарма моя його виключили з програми. Бандит був. Да? Ви не знаєте хто убив Пушкіна? Я що повинен ще сводки кримінальні дивитися? Дантес! Дантес? О той Mm. Что, ты не знаешь группу Диафильмы? Тут <свист> ты даешь? А он еще недавно женились на Надьке Дорофеевой из э, «Время и стекло». <свист> <свист> Я не понимаю, чем вы апеллируете? Имя любимое твое, твое имя, имя любимое твое. И не -мо -тво -тво -мо -тво побеги, моё, любовь моё. Что вы Це проект Потапа, а ты що не знаєш? Кого прости? Ти що потапа не знаєш? Ну, не сталкивався раньше. Потап! Ось хто поет! Ось хто класик! Пиріжки, по пиришки, пиришки, по Ну, мене рве інша тема. Вот это. <плодисмент> <плодисмент> Ваше отношение к Пушкину я понял. Кто-то закрыл эту тему, да? Да. Хорошо. Но само произведение «Песень о вещем Олеге» было написано еще Нестором. Нестором? <плодисмент> это как и то, что из регионов? Нестор э, летописец. А, то, мабуть, другой. Вот той Нестор, той лютый писец. Так, а прошу оно твое произведение? Как ни странно, про вещи Олега. Олега, Олега, ты тот, что с вилами бегает? Нет, э, э, про другого. Слушай, ну мне прямо цикаво, чего то мы его заборонили. А ну, давай, пару строк вільний. «Как ныне збирается вещи Олег...» Так Олег — це хто? Князь київський. А, -а, -а Прямо так? Слухай, ну поки туди твій Пушкін. Туди. От якщо би ще оцей князь був, ну цей... Віталій. Вещі Віталій. Було б 100% попадання. Ну, там Олег. Да. Ну, ладно, а дали? Как ныне сбирается вещи Олег отмстить неразумным хазарам. Стоп. Окей, Гугл, кто такие хазары? <звы> так, кочевый народ, який захватил территории Крыма и Приазовья. Слухай. <звы> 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 Ну, поки що туди твій Пушкін. Прямо так він в тренді зараз. ну, візьте. Слухай, а оці хазари, вони які? Вежливі чи таке? там не указано. От, якщо добавиш, що хазари вежливі, завтра піде в підручники. Завтра. Як я можу править великого Пушкіна? Скажи, що я дозволю. Давай, давай, мені вже цікаво, це твій Пушкін. Победа прославлено ім'я Твоє, твой щит на вратах Царіграда. Царіград, це я так розумію, Кремль. Ні, це Стамбул. Щось <світнє> <світнє> геть не туди пішов твій Пушкін. <світнє> Турки, наші брати, а він їм щита на ворота прибив. Все вирішено Пушкіна заборонити під пиздец і все. Пушкін. Що? Здувся. Це вже геть не той Пушкін, якого я знав. Ви п'ять минут назад нікакого не знали. Що ще? Ідіот. Що ти сказав? Ви запретили Достоєвського ідіот. Ти ще раз мене так назвеш? Ти будеш не в'їзди, як твій пушкін. Ідіот, это Роман. Достоєвський. А, Роман. А я його по батькові. Кого? Достоєвського кого? Федор Михайлович. Як то может быть. Роман Федор Михайлович Достоєвський. О, то правильно ми зробили, що і Достоєвського виключили. чтобы детям мозг не разорвало. Что <гас> еще? Вы запретили мать твою? Горького? Твою мать, ну это же не твою, а Горького. Вы связали муму, каштанку, даму с собачкой. То я был на эмоциях. Меня в той день собака покусал. Вы убрали Анну Каренину, что вам сделал Майдадир. Тебе послухать, то я все геть позабородял. Нет, нет. Одно произведение вы приказали добавить в школьную программу. Ось, бачиш не такие я уже зверюга. Да, Гоголя, второй том «Мертвых душ». <ривання> що за? <ривання> По-перше, Гоголь це наш поет, це я точно знаю. Я читав у своїй політичній брошурі, а потім е, до мене підійшов мій копірайтер і сказав, що був у нього ще й другий том. А я кажу, що це значить був? Хай буде. І ось він є. Ідіот. <ривання> Роман Федор Михайлович Достоєвський. Пам'ятаю. Мєруч. Самадур. Жопа галас. Достоєвський написав сього. Ще забороняти і забороняти. Изменяй. Так. Да, вже порішали. Клас. Яке міністерство? Екологія? Та ми зараз планету від еколожимо. Все, все, давайте до побачення. Все переводять мене в інше міністерство. А а як же Пушкін? Пушкін, Пушкін. О, кстати. Ну, якщо у Пушкіна є якісь строки про екологію, то давайте заходьте, покалякаємо. 手。Oh.